На жаль, у нас сталася аварійна ситуація. Коли буде вода, ще поки не зрозуміло.
Ну, то теж так.
Тобто, виходить, що оце ось наш ввод, лічильник.
Да.
І ось оця труба вже йде. Вона фактично не наша, де ж? Блін, не бачу. Ось дирка. Це вирвало тут дирку. Ну да, тут труба вже ніяка просто.
Та ну що ж тут? Що ж там?
Хомут ставити на неї, вона вже просто розлазиться. Труба. Да, понятно. А там уже наша йде пластик і хороший.
Все далі вже пішло отлично.
Угу. Не вийшло у нас хомут поставити. Вода все одно хлеще.
Немає вона, там така деревна.
Вибачте, напевно, що не вийде у нас.
Та да пізди, там вся труба.
У нас виходить, отут ось оцей флянець, і він запломбований. І якщо, да, запломбований, ось він іде. І плюс трррть, і там стоїть вода. І там уже виход іде. Ну, якщо мені навіть оцю штуку поміняти.
Ще пів метра копати.
Врятували лавочку, ура. Закопаємо назад. Розмір ями.
Так легко тут
Це такий стан труби був. Ну, вона рано чи пізно тут в будь-якому випадку жахнула, да?
Да, на подходе.
Угу. Ясно.
Ну, бля. Я думал, на стакане пошла.
І що ж тут у нас з цією трубою? Оце така дирка була. Да. Це воно настільки забите там, да? Окаліна.
Що, пхаємо трубу? Чи давай відкрутимо вже фланець? Тут на фітингах то.